Пам'ятаємо, що навіть Пентагон попереджав Україну, що або 12, або 13 грудня все ж таки Росія вдарить «Орешником». В чому проблема? Що з тим «Орешником»? Щось не вийшло, чи, можливо, тримають на якісь інші часи?
От уявіть собі, що ударили «Орешником». Ну, от, ну, по-перше, я думаю, що якщо били б, то били б вночі. А чому вночі? Тому що вночі жахливіше. Оці стовби білих променів, які там з небес, там небесна кара, це так люди, які там під цим впливом можуть знаходитись, вони там, мабуть, там будуть собі галюцинувати все, що завгодно. Насправді це, як виявилось, не така страшна штука, як її намалювали. Вона неприємна, вона дійсно може нанести велике ураження, але в порівнянні з тими самими ракетами Х-101 і Х-555, яких, ну, ними нас вже не налякаєш. Так? Так от, ураження від них значно сильніше, ніж ураження від цього можливого «Орешника».
Крилаті ракети йшли надзвичайно низько, і їх було важко збивати. Це щось нове, це щось по-новому. Ну і загалом, як вам результат роботи нашої ППО?
Ну, взагалі, оцінка результатів ППО там буде трохи пізніше, але такі попередні висловлювання людей, які там займалися сьогодні відбиттям атаки, вони кажуть, що ППО спрацювали значно краще, ніж минулого разу. І взагалі, в цілому, роботою ППО задоволені, тому що наслідки повинні були бути значно гіршими. Це по-перше. По-друге, виявилося, що, незважаючи на те, що там влучали по енергетиці, є такі повідомлення, що за час між останньою крайньою атакою і сьогоднішньою атакою встигли щось там захисних споруд зробити так, що враження не такі, як могли б бути, якщо б нічого не робили. Ракети летіли низько, і це пов'язано, скоріш за все, з тим, що розроблені ці системи, які були на ракетах Х-69, які дозволяли їм літати досить низенько. І вони значно нижче літають, ніж 59.